Мова служить сховищем колективної пам'яті народу. Коли зникає мова, разом із нею зникають історії, міфи, пісні та досвід поколінь, закладені в словах. Вислів «втрата мови – втрата пам'яті» означає, що без рідної мови народ поступово втрачає зв'язок зі своїм минулим. Ця ідея стосується як колективного рівня нації чи культури, так і особистого. Наші дитячі спогади часто записані мовою дитинства, і якщо людина перестає нею говорити, спогади можуть блякнути. У світі за останні століття зникли сотні мов, і кожного разу з їх зникненням губилась унікальна культурна спадщина. Наприклад, багато мов корінних народів Америки були фактично знищені політикою асиміляції. Дітей віддавали до інтернатів, де забороняли розмовляти рідною мовою. Як наслідок, ці покоління втратили зв'язок з фольклором і знаннями своїх предків. Лише зараз деякі спільноти намагаються відродити мови, щоб повернути свою історичну пам'ять. На наших землях теж були подібні процеси. Русифікація в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях призвела до того, що чимало українців перестало говорити українською, а разом з мовою часто втрачали і розуміння свого коріння. Забувалися родинні перекази, пісні та традиції. Є й трагічні символічні приклади, коли помирає останній носій мови, як це сталося, скажімо, з мовою еяк на Алясці у дві тисячі восьмому році. Разом з ним назавжди відходять у небуття неповторні спогади і знання, які більше ніхто не передасть словами. Чому втрата мови веде до втрати пам'яті? Справа в тому, що мова – це код для передачі інформації. У словах закладені описи природи, побуту, моральні цінності. Наприклад, у мові може бути десятки слів для опису снігу чи степу, і кожне з них несе нюанси знань про навколишній світ, напрацьованих поколіннями. Якщо ці слова виходять з ужитку, нові покоління вже не помічають тих тонкощів природи або культури, що помічали їхні предки. На індивідуальному рівні мова тісно пов'язана з пам'яттю. Людина краще пам'ятає події, якщо розповідає про них тією мовою, якою вони сталися. Вчені відзначають, що білінгви часто перемикаються на мову свого дитинства, згадуючи ранні роки. Якщо ж хтось через обставини повністю переходить на іншу мову, він може відчути, що спогади дитинства стають наче менш яскравими чи важкодоступними. Крім того, мова зберігає пам'ять про менталітет. Кожен народ має притаманні тільки йому прислів'я, приказки, що відображають досвід. Без розуміння мови ці мудрості губляться або спрощуються при перекладі. У глобалізованому світі домінування кількох мов – англійської, китайської та іспанської – створює ризик витіснення малих мов. Згідно оцінками лінгвістів, кожні два тижні в світі зникає одна мова. За цими статистичними даними стоять реальні втрати пам'яті людства, адже разом із мовою зникають неповторні легенди, пісні, народна медицина, знання про природу, які були накопичені віками.
Наприклад, у мові австралійських аборигенів можуть бути унікальні описи місцевих рослин і методів лікування. Якщо мова зникне, ці знання можуть залишитися недокументованими і зникнути також. Якщо ви належите до культури, мова якої опинилася під загрозою або вже частково втрачена, внесіть свій вклад у її збереження. Вчіть мову своїх предків, навіть якщо це потребує зусиль. Записуйте на диктофон розповіді старших членів родини їхньою мовою. Це безцінні живі спогади, які потім можна передати нащадкам. Підтримуйте проекти зі збереженням мов, від курсів і розмовних клубів до оцифрування старих книг чи створення онлайн-словників. Якщо ж ви виросли домовинними або змалку перейшли на іншу мову, спробуйте читати літературу, слухати музику мовою свого дитинства. Це допоможе розбудити спогади і відчути глибший зв'язок із минулим. Пам'ятаймо, мова – це міст у часі, який поєднує нас з нашими пращурами. Бережіть його, щоб пам'ять про них не перервалася.